Питання роботи бізнесу, особливо нині, коли часто виникає потреба знеструмлення, дуже складне.
Все включено. Ну, не розумію логіки. Чи потужності, я просто не розумію вас.
Тому найперше апелюють до керівника енергетичної компанії.
Вирішувати ваше питання. Є проблема в бізнесі, тому що бізнес не може планувати свою діяльність для того, щоб він міг успішно функціонувати. Це той виклик, який є сьогодні у нас у військовій адміністрації і в обленерго.
На Закарпаття переїхало 440 компаній з інших регіонів. Більшість із них залежні від енергопостачання. Особливо потрібна електрика там, де є лінійне виробництво. Водночас підприємці, які так само живуть в Україні, готові до відключень, але хотіли б знати точний графік, щоб вибудувати свою роботу без втрат.
Ми, як релокований бізнес, який переїхав на Закарпаття з Київської області, зараз не можемо працювати, тому що, перше, немає світла, бо в когось виключають на годину,
Ми знімемо питання. Олександр Олександрович, йдіть до нас.
а в когось одна година на добу вночі. Ну і це неможливо.
Принцип справедливості.
І ти не можеш, ну ніяк. Ти людей вивів о 12-й ночі, тільки розклалися, вирубили світло.
В обленерго пояснюють, до області доведені ліміти і треба балансувати у їх межах.
Завтра там, я надіюсь дуже, що ми вийдемо як реєстрації, блокування податкової, перетайтеся. У нас з усіма вами є контакт.
Водночас потужності не діляться на приватних споживачів і підприємців, тож однаково страждають усі. Разом з тим шукатимуть можливості, аби нарікань було якомога менше. До прикладу, великий бізнес, який раніше планував свою роботу у межах окремих ліній, то з ними дещо простіше, бо є технічна змога відокремити виробництво. Щодо решти споживачів, то всі вони в одній мережі.
Всі стараються зробити таким чином, щоб ми могли спланувати в рамках дозволеного ліміта працювати таким чином, чи це промисловість уходить, чи вечір, ніч, міняти графіки чіткі. Но, щоб допомогти кожній компанії, яка працює в нас на території, не останню чергу грає схема підключення, до якої ви приєднані. Якщо ви десь в кінці лінії якогось села і іншого резервного живлення нема, а в інших є, тут треба приймати міри, викладати проблематику, сідаємо, рішаємо, чи треба додаткові якісь моменти, чи в кінці кінців ми прийдемо до чіткого графіка, де підлаштуємо і населення, і вашу роботу, і постараємося зробити так, щоб вам було зручно працювати навіть в тих умовах, які є.
Бізнес, який наразі здебільшого втрачає, бо не працює на повну потужність, готовий докладати максимум зусиль, у тому числі фінансових, аби все-таки запустити виробництво.
Перші речі не може це зробити. Перший раз і
Мова йде про закупівлю електроенергії у сусідніх країнах, зокрема в Угорщині, Словаччині та Румунії.
питалася, що
Бізнес готовий за це платити, враховуючи, ну, ситуацію, в якій ми є. Наші лінії не пошкоджені. Фактично вони можуть приймати. Просто потрібно дійсно дуже оперативно, нестандартні Законодавчі рішення, які би надали право це робити.
Для цього не потрібно змінювати, да, в законі?
Це не компетенція обласної влади, але така
Процес. Є такий процес.
Почались не ну, самі телефонують платникам.
пропозиція на рівні міністерства і енергетичної компанії України уже була озвучена.
У нас є,
Водночас, за приблизними розрахунками, вартість одного кіловату, купленого за кордоном, коливатиметься від 10 до 17 гривень.
ну, я зараз роз'яснити платнику у звичному режимі.
Тут на рівні області це питання справді не вирішуємо, оскільки це міжурядові, міждержавні угоди, це на рівні Укренерго, Кабінету міністрів.
Державна. Так.
Це їхня сьогодні компетенція. Я думаю, що такого плану питання сьогодні є вже на порядку денному, і у нас голова пішов, але в нього було відрядження на минулому тижні якраз в Київ, і такі питання він озвучував і піднімав. Саме телефон Ужгородський, Тячівський, Рахівський, відповідальної особи Закарпаття Обленерго є він левела.
Окрім того, аби полегшити роботу бізнесу, створено вузьке коло для комунікації. Відтак підприємець разом із представником обласної адміністрації, а також за участі енергетиків, коригуватимуть графік вимкнення електрики.
Або у вас буває таке, що написано щось про все.
Саме основне, щоб був дозволений ліміт і розкласти його так по добі, щоб всі могли працювати в рамках тих лімітів, які є. Якщо це вирішиться питання схемою, це одно, рознесеться в часі, це інше. Технологія може дозволяти непреривність роботи, може дозволяти переривати в роботі, тільки це контрольовано робити. Ці всі різні аспекти викладаються і приймається рішення так, щоб дати можливість вам працювати.
Проблеми, які нині виникають в Україні загальнодержавного рівня. Відтак народний депутат Олена Шуляк наголошує, виокремлювати Закарпатську область з-поміж інших регіонів ніхто не буде.
Повертаючись до взагалі питання справедливості, в нас зараз всі регіони знаходяться плюс-мінус в однакових умовах, і неважливо, де зараз працює бізнес, чи то Київщина, чи то Житомирщина, чи то Вінниччина. У кожного бізнесу, в кожному регіоні є такі ж аналогічні проблеми, як і у того бізнесу, який працює на Закарпатті. А наша сьогодні основна задача взагалі там втримати енергетичну систему.
Тому, аби втримати енергетичну систему, бізнесу рекомендовано переглянути свої робочі графіки, змінити умови виробничого процесу або ж шукати із органами місцевого самоврядування інші шляхи, як от купівля генератора чи додаткових джерел електроенергії. Енергетична інфраструктура України зруйнована більше ніж на 50%. На її відновлення потрібно багато часу і зусиль, якого наразі немає. Гарантувати, що нових ударів по мережі не буде, теж ніхто наразі не може. Утім, чимало питань можуть бути вирішені у ручному режимі. Відтак обласна адміністрація обіцяє бути для підприємців цілодобовою бізнес-нянею і комунікатором.
Ви розумієте більше в цьому напрямку і в цій галузі.
Бізнес має працювати, бо саме його податки – основа оборони держави.